четверте грудня. Енергія імператора. Про що вона нам сьогодні? Власне, про те, чи розуміємо ми, що в парі ми відображаємо один одного те, чого ми не хочемо бачити в собі. І коли тебе дратує людина навпроти, зрозумій одне, вона просто віддзеркалює твою ж, твою ж частину, яку в собі ти не сприймаєш, яку в собі ти маєш е, пропрацювати чи змінити. Ми деколи хочемо, щоб змінилася людина коло нас. Тільки вона. І не розуміємо того, що вона зміниться тільки тоді, коли змінимося ми. Ми будемо шукати причини, ми будемо звинувачувати того, хто поруч, е, всьому, чому завгодно, лишень, щоб нічого не робити з собою. Але в парі, власне, і є для того пара, щоб швидше пройти ті уроки, щоб швидше їх побачити, щоб швидше їх змінити. Адже в парі ми просто класно маємо можливість пропрацювати всі свої програми. Працюємо.